Добре, і ми переходимо до сьогоднішньої теми. Відшкодування шкоди. Ну, ми знаємо, що є два види обов'язків. Перший вид обов'язків – це договорні обов'язки. Вони такі, ну, загальні, вони такі обичні. Тобто кожна людина, якщо вона цивільна людина, вона вступає в відносини. А щоб вступити в відносини, вона заключує договори і получає якісь такі права, але вона получає і права, і обов'язки. Хоче, ну, ми знаємо, є така, ну, латинська фраза «Par in parem non habet imperium». Тобто, якщо людина хоче, вона вступає в обов'язки. Не хоче, сидить вдома, додому, до хати. Але є такий, ну, такий закуток в цивільному праві, він такий окремий, він такий не дуже приємний, але він є. І в цьому закутку є внедоговірні обов'язки. Якщо людина, одна людина, але, ну, там людина, юридична, але фізична особа, що зробить будь-яку шкоду другої людини. І що тут, як на це бачить цивільне право? Цивільне право говорить, так не должно бути. І тут ми, юристи, як такі представники магії. Що ми робимо? Ми говоримо, ми це убираємо. Ну, тобто, наприклад, ми бачимо шкоду і ми говоримо, щоб її не було, і робимо так руками. І це в юридичному лексиконі має назву реституція. Реституція, тобто повернення взад. Ну, якщо ми стираємо, ми беремо гуму і стираємо шкоду. І говоримо їй, щоб її не було. І це інститут відшкодування шкоди. Як зробити так, щоб шкоди не було? Ну, це магія, ми розуміємо, але це такий інститут є. І він не обов'язково він пов'язаний з державним примусенням. Не обов'язково. Наприклад, я зробив шкоду там Людмилі, і я сам добровільно і цю шкоду вишкодую. І це мені не потрібна держава. Я прихожу Людмилі і говорю, що зробити, щоб вишкодувати шкоду.
І все. І ми розходимося, вона говорить, то я це роблю. От такий інститут відшкодування шкоди. І спочатку перше питання у нас буде таке. Поняття шкоди. Що таке шкода? Тому що є плутанина, наприклад, є обов'язки, договорні обов'язки, наприклад, є невиконування договорних обов'язків. Це не шкода. Дуже похоже, але це не шкода. І нам потрібно розрізнити ці дві такі істоти, як шкода і не... Хвилиночку. Як шкода і невиконування обов'язків. Давайте почнемо розбиратися. Ідея дуже цікава, і ідея шкоди. І ідея шкоди – це ідея іспитів. Кожна людина може зробити шкоду. Ну, це наша таке сутність людей, вони можуть зробити шкоду. Але це не добре і не погано. Але це такий ґрунт для того, щоб людина осознала, що він це зробив, і зробив реституцію. Щоб він убрав це. Це трансцендентне, але Бог, він нам посилає це для того, щоб ми вишкодували цю шкоду. І в цьому процесі, щоб ми змінювались. Щоб ми змінились в процесі вишкодування. А що таке шкода? Ну, таке філософське, але дуже, дуже корисне поняття. Що таке шкода? Це приміщення блага. Таке також трансцендентальна ідея, тобто є блага. Ну, в нашому світі є дуже багато благ. Є блага майнові блага, ми знаємо, да? Є немайнові блага, але це блага. Блага, воно має якийсь такий об'єм. Да? Є благо, от воно є. Воно ціле. Ну, наприклад, я маю там немайнове особисте право, право на ім'я. Я Мельниченко Роман Григорович. І це таке моє благо, і вона повна. Є і Мельниченко, і Роман, і Григорович. Але може, що таке шкода? Шкода – це якщо у мене відбирають частково, але ну, повно, можна і повно, усе моє це благо. Ну, наприклад, ну, ім'я дуже важко отобрати, а, наприклад, майно можливо.
Я пам'ятаю, що, ну, в дитинстві у нас була машина, ну, машина, ви знаєте, там в радянські часи це дуже-дуже-дуже-дуже дуже цінність велика. І там один раз я бачив, як нашу машину покарябали. І це було, я переживав, якщо мені покарябали. І це була шкода. Да? Тобто, і мій там тато, він її затирав, ну, він, <laughs> ну, це шкода, і він її зробив реституцію ці шкоди, такий спеціальний інструмент, щоб зробити реституцію. І це буде відшкодування шкоди. Тобто, хто зробив цю шкоду, він обов'язково обов'язан зробити реституцію. Має назву відшкодування шкоди. Що похоже на шкоду, але не являється шкодою. Три варіанти є. Я не знаю, тут буде, да, от, трішечки побільше. Що не шкода? Перше, без провини. Без провини кого? Того, хто зробив цю шкоду. Якщо не було провини, ну ми знаємо це із теорії держави та права, там є таке поняття, як, ну, є три, чи, ну, чотири є елемента: об'єкт правопорушення, об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона. Без провини – це відсутність суб'єктивної сторони. Нема суб'єктивної сторони, нема шкоди. Ну, шкода є, але її нема. Потім правомірно. Якщо шкода, якщо щось там, це ущерб був зроблений правомірно, ну, наприклад, там захист, да, самозахист людини, вона зробила там насильнику шкоду. Це шкода, але не шкода, тому що це правомірна шкода. І третє, за згодою чи згодою. Ну, що це означає, що, наприклад, якщо я говорю, так, так, зроби мені це, це має назву, як це назву? Ну, якщо людина любить, щоб її били. Ну, таке не русське слово. Так. Нацист? Ні, нацист – це хто любить шкоду робити. А, мазохіст.
Садист.
Да, мазохіст. Що ж я сьогодні з синомовними словами забуваю. Ну, наприклад, мазохіст. Якщо мазохіст, йому зробити шкоду, це з його згодою. І в цьому випадку це не буде шкода.
І що ще я хочу вам сказати сьогодні, це, ну, два виду шкоди існує. Першодоговорний і позадоговорний. Що це означає? Ну, це що цивільні правовідносини, вони два виду: договорний і позадоговорний. Так от, шкода тільки з позадоговорними обов'язками зв'язана. Наприклад, ми з вами, я був на лекції Людмили по шкоді і Андрія, да, і вони говорили, наприклад, шкода, яка зроблена із товарів і послуг. Да? І там потрібно розрізняти. Наприклад, що там машина щось там взорвалася і зробила шкоду, оце буде делікт. Це буде позадоговорний. А якщо цінність самої цієї машини, це буде не шкода, це буде порушення договорних відносин. Розуміло, ні? Елізавета, розуміли? Да, Андрій не розумів. А Людмила говорить так. Людмила розуміла, і вона Андрію розкаже, як вона розуміє. Як вона розуміє. А як буде стиральна машинка українською?
Пральна.
Как?
Пральна машина.
Пральна?
Так. Стирать, прати.
А прати, як праці? Праця? Пральна.
Прати.
Прати. Пратна машина. Наприклад, пральна, правильне.
Пральна.
Є пральна машина. Да? І я зробив, і ця пральна машина, вона щось там потекла, да, і зробила мені шкоду в моїй хаті. І де там договорна, зараз Людмила скаже, де там договорні відносини, а де позадоговорні. Пральна машина. Я знаю тепер таке слово.
Сейчас сказати?
Ну, можна вранці, ну, краще прям <laughs> сейчас, так.
Я сьогодні вообще не зрозумію, що ви кажете, Роман Григорович.
А чому так і роблять отак от, якщо ви розумієте?
Що? Ні, це ще я кажу. Це вред, який причинен, відчинен майну, це позадоговорний вред. А то, що пральня неісправна, це договорні відносини.
Андрій, розуміло? Добре.
Так.
Ну, от така різниця. Тобто юридичний факт один, А відносини два виду. Одний договорний в цьому випадку, а другий буде позадоговорний. В одний договорний, другий делікт. Да, позадоговорний мають назву юридичною, це делікти, делікти, делікто. Делікто, лікто – це право, а де порушення права. Деліктне відношення. І що ще є? Є такі є, щоб розуміти місце таких деліктів в юридичних відносинах, ми так бачимо, можемо побачити. Є зобов'язання. І, ну, відносини, ці відносини, вони породжують зобов'язання. Є потерпілий і заподівач шкоди. Ну, тобто, в цьому випадку з... Ще як буде машина? Правила,
Пральна.
Пральна. О, пральна, тот продавець пральної машини буде заподівач шкоди. А я, як покупець, буду потерпілий. Я буду кредитор, а він буде боржник. І якщо він не вишкодує цю шкоду, не оплатить мені ремонт цієї машини, не оплатить мені там ремонт моєї хати, це буде переходити до юридичної граждансько-правової відповідальності, але це не цивільне право. Це право, яке буде преподавати, викладати Людмила в наступному році. Це гражданський процес. Гражданський процес – це таке окрема галузь права, яка виходить і отсюда, якщо боржник не виконує свій борг. І там буде потерпілий і правопорушник, істець і відповідальник. І щось є у мене ще, а ну і все. Потерпілий і правопорушник. І це все, що я хотів казати про те, що таке шкода. Я дуже багато, я знаю, що в Україні є такі суперечки. Одні говорять шкода, другі шкоди. Ну, наверно, мені краще шкода, є такий автомобіль. Шкода і краще запам'ятати. Шкода і шкода. Пусть буде шкода. І прошу ваше запитання.